Зірка нескінченності, ось такий невеличкий фіджет, дуже яскраво виглядає. Така гіпнотична зірочка зачаровує своїми вигинами. А ще може бути зірочкою музичною, адже, лише послухайте, вона звучить, наче маракасик. Вона випадає в різні сторони. Ось отак можна робити. По-різному можна крутити, позбавлятися стресу, покращувати концентрацію. Коли ви стоїте десь в черзі або якась лекція, йде довга чи довга телефонна розмова, то отак взяли і насолоджуєтесь зірочкою, адже вона допоможе сконцентруватися, менше нервувати, і час з нею пройде дійсно швидше. Ну, дійсно гіпнотизує просто. З нею можна по-різному гратися, і сподобається і діткам, і дорослим. Це така прямо універсальна річ, що й дуже красива, і заспокоїшся, навіть дивлячись на її зовнішній вигляд. Адже переливчики ось такі. На сонечко так взагалі виблискує неймовірно. Тож ось така зірка нескінченності, а замовити можна в зірці або на сайті.